Як зробити так, щоб зберігання SOL приносило понад тридцять відсотків річних, плюс мати можливість використовувати ваші застейкані токени під час того, як вони знаходяться саме у стейкінгу? По-перше, вам треба увійти на головну сторінку біржі Bitget. Якщо вона у вас досі не встановлена, то посилання на біржу буде закріплено у описі до цього відео. У розділі акції оберіть акцію Bitget SOL та натисніть на кнопку «Внести стейкінг». Потім ще раз нажимаєте «Внести стейкінг» і вносите ту кількість SOL, яку вважаєте за необхідне. Якщо ж ви не маєте SOL на своєму рахунку, то тут вже їх можна одразу і докупити, натиснувши на кнопку «Додати SOL». Після чого у меню обрати пункт «Торгувати» і придбати SOL через спотову торгівлю. Вас перекидає одразу на ринок, де у пункті меню ви обираєте маркет і вводите суму U S D T, яку збираєтесь витратити на придбання. Я, наприклад, придбав на сто U S D T. Після чого натискаєте «Придбати SOL», підтверджуєте ваше рішення і отримуєте ваші SOL на рахунок. Тепер, коли ви маєте SOL, повертаємось на головний екран. Обираємо акцію Bitget SOL, натискаємо «Внести стейкінг», потім ще раз «Внести стейкінг», потім кнопочку Max, щоб внести усі щойно придбані SOL, і кнопку «Підтвердити». І вуаля, ваші SOL у стейкінгу.